Мене звати доктор Руслана Борисенко. Ви на моєму каналі, і я вас вітаю. З приходом холодів, з початком зими наші добрі сусіди роблять все для того, щоб в українських домівках було холодно, щоб заморозити українців, не дати тепла, води, відповідно, всіх комунікацій. Відповідно, люди починають хворіти через те, що температура в багатьох домівках є невисокою. Сьогодні в своєму відео я хочу з вами поговорити про надзвичайно простий, дешевий, але дуже давній і ефективний метод, як ми можемо в домашніх умовах, коли, можливо, немає можливості піти в поліклініку, побачити лікаря, отримати лікування, але в домашніх умовах ви можете допомогти самі собі. Ще великий Гіпократ казав, що в лікарських рослинах є засоби, які навіть в необробленому вигляді можуть допомогти нам справитись з тією чи іншою хворобою. Саме мова сьогодні піде про таку лікарську рослину, але яка є не лише лікарською рослиною, але яку ми широко використовуємо як спецію на наших кухнях, а саме мова піде про гірчицю. І не тільки про гірчицю, я хочу сьогодні поговорити з вами про гірчишники. Але сьогодні ми з вами поговоримо трішечки більше. Я вам розповім механізм дії, як спрацьовують гірчишники і чому вони допомагають. Також розповім, при яких ще захворюваннях гірчишники є надзвичайно ефективними. Ну і як завжди, поки я буду вам це розповідати, з вас вподобайка, з вас комент, підпис на канал. Це буде ваш вклад в розвиток мого каналу, за що я вам буду надзвичайно вдячна. Хочу кілька слів сказати про саму гірчицю. Гірчиця була відома з давніх давен. Ще стародавні греки використовували її як засіб для лікування деяких хвороб. Оригінально вона з'явилася в країнах Африки і в Індії. В Європу фактично попала як бур'ян. Дуже часто її можна переплутати з ріпаком. Чому? Через те, що вона виглядає дуже так мило, дуже невинно, рослина із жовтими квіточками. Але можна сказати, що це невинна рослина із жагучим характером. Через те, що її зернятка, вони не є самі по собі пекучими. Але коли їх розтовкти і змішати з водою, то виробляється подразник, який називається ізотіоціанат аліл. І саме він ось дає таку пекучість нашій гірчиці. Гірчиця надзвичайно цікава за своїм складом. До її складу входять ненасичені жирні кислоти, входить до 25% протеїну, також глікозиди, харчові волокна, Цинк, залізо, магній, кальцій, натрій, вітаміни А, Б, Д, Е. Саме завдяки ось таким компонентам гірчиця має кровостимулюючу дію, має протизапальну дію, має дратівливу дію. Зараз я хочу вам розповісти трішечки більше про механізм дії гірчиці, як же спрацьовують оці компоненти гірчичного порошку, як для нашого організму спрацьовує гірчиця. До складу гірчиці входить ефірна олія. Окрім різних компонентів, там є глікозиди, які називаються синергін і синальбін. І, власне, вони є подразнюючими для нашого організму. Коли вони, ось ці глікозиди, потрапляють на нашу шкіру, тіло наше визнає їх як чужорідні якісь агенти і старається їх позбутись. Виробляється, в кров викидається адреналін через те, що це стресова ситуація для нашого тіла. Коли викидається адреналін, стимулюються всі наші органи і системи нашого організму, в тому числі імунна система. Імунна система спрацьовує таким чином, що йде великий викид в кров фагоцитів. Фагоцити – це клітини нашої імунної системи, які є першою лінією нашого захисту від мікроорганізмів, від бактерій, від вірусів, всього такого. І ось цей великий викид ось цих фагоцитів дозволяє нам швидше справитися із різними мікроорганізмами і, відповідно, із симптомами застуди, кашлю, нежитю і все такого. Окрім ефірної олії, до складу гірчиці входить фермент, який називається мірозин. З цього мірозину виробляються фітонциди, які є біологічно активними речовинами, які допомагають нашому організму справитись якнайшвидше із мікроорганізмами, які атакують наше тіло і призводять до хвороби. Хочу кілька слів сказати про гірчичники. Ви, мабуть, абсолютно знаєте і кажете лікарю, ми знаємо, знаємо. Але я ще раз хочу вам розповісти, як правильно вживати гірчичники. Яка є наша ціль? Наша ціль є така, щоб із гірчичного порошка виділилась ось ця ефірна олія, глікозиди, які є в ефірній олії, і почали свою подразнюючу дію на нашу шкіру. Ефірна олія виробляється при температурі 40-45 градусів. Через те вода, в яку ви будете вмочати, і 10 секунд ви будете тримати ось цей горчичник, мусить бути 40-45 градусів. Якщо температура буде нижча, вона не буде достатня для того, щоб ефірна олія виділилась. Якщо температура буде зависока, то, по-перше, ви можете попалити шкіру, а по-друге, корисні властивості ось цієї ефірної олії можуть руйнуватись. Через те температура мусить бути оптимальна. Вмочили на 10 секунд горчичник в воду, приложили до шкіри.
При простудних захворюваннях гірчичники потрібно класти і на спину, і на груди, обходячи область серця. Гірчичники можна вживати при гіпертоніях. Хочу зауважити, якщо у вас є довготривала гіпертонічна хвороба з гіпертонічними кризами, мабуть, гірчичників не буде достатньо і вам потрібно вживати вашу регулярну медицину. Але якщо випадково піднявся тиск, гірчичники можуть бути дуже-дуже, як кажуть тут в Америці, помічними. Куди їх потрібно ставити? Їх можна поставити на затилок, гірчичник на задню частину шиї, можна поставити на литки, можна поставити на підошви. Який механізм дії? Механізм дії такий, що судини, де будуть стояти гірчичники, вони розширяться і велика частина крові відійде від верхньої частини туловища, від серця, від судин серця і піде в нижню частину тіла, таким чином знижуючи ваш тиск. Гірчичники можна вживати при м'язових, при суглобних болях. Якщо у вас є біль в суглобі, біль у мускулах, ви розтягнули, ви робили якісь фізичні вправи, безпосередньо можна ставити гірчичник на зону там, де вас болить. Гірчичники можна вживати при головних болях. Можна в такому випадку ставити гірчичник на потилицю, на ікри і на підошви ніг. Гірчичники можна вживати при кишковій коліці. Можна поставити один гірчичник на область пупка. Також гірчичники можна вживати при так званих радикулітах. Можна, якщо шийний радикуліт, те, що називається замкнуло шию, можна попробувати поставити гірчичник на область шиї, на потилицю, і при поясничному радикуліту ставити на поясничну область. Будь ласка, прошу дуже. Іноді можна вживати також гірчичники при симптомах, наприклад, стенокардії, при симптомах болях в серці. Я би застерегла вас від такого вживання через те, що все-таки потрібно знати причину ваших серцевих болей, але є такі рекомендації, що можна вживати при стенокардії, можна вживати також гірчичники. Гірчичник потрібно тримати не більше 15 хвилин. Після того, як ви знімете гірчичник, шкіра буде рожевою, яскраво рожевою або червоною. Якщо під час того, коли гірчичник стоїть у вас на шкірі і ви відчуваєте велику печію, не потрібно бути героєм і не потрібно тримати гірчичник далі, через те, що це може викликати опік. І ви мусите розуміти, що ефірна олія надзвичайно активна, вона може викликати опік. І потім ви не хочете боротися іще із опіками.
Якщо у вас надзвичайно чутлива шкіра або мова йде про дитину, то, по-перше, можна ставити горчичники через марлю, щоб менша кількість цієї ефірної олії попадала на шкіру, і час тримання мусить бути не більше 5-7 хвилин. Після того, як ви зняли гірчичник, потрібно взяти серветку прогріту, краще прогріту тепленькою водичкою, або можна взяти навіть серветку, яка змащена олією, і акуратно провести на місцях там, де був гірчичник, щоб зняти залишки ось цього гірчичного порошку, щоб знову ж таки не було опіку. Кому не можна ставити гірчичники? Насамперед, гірчичники не можна ставити, якщо у вас є якісь пошкодження на шкірі, будь-які, якісь гнійничкові захворювання, якісь подразнення шкіри, якщо у вас є відкрита рана, якщо у вас є онкологічні захворювання. Якщо ви вагітна жінка, дуже обережно потрібно вживати гірчичники. Якщо є якісь алергічні реакції до гірчиці, потрібно бути надзвичайно обережними і не вживати гірчичники в таких випадках. Категорично забороняється вживати гірчичники людям, в яких є активна фаза туберкульозу, через те, що, як я сказала, це викликає приплив крові і щоб не почалась кровотеча. І також при запаленні нирок людям не рекомендується вживати гірчичники. Якщо вам не подобається вживати гірчичники, і, звичайно, ця процедура, чесно сказати, не є надзвичайно приємною. Можна вживати гірчицю в ваші носки. По одній столовій ложці в кожний носочок поставити гірчиці. Але перед тим, як в носок поставити, візьміть целофанову торбинку і обверніть ногу в торбинку, а потім одіньте носочок, щоб нога була тепла, щоб утворилась оця підвищена температура, щоб ефірна олія почала вироблятись. Таким чином можна в таких носочках побути навіть до години, навіть кілька годин, якщо вам не приносить це якогось дискомфорту. Якщо і ця процедура вам не дуже подобається, що можна зробити? Зробити ножні ванночки, всипати одну столову ложку, повну столову ложку порошку гірчиці у воду, яка буде 40-45 градусів Цельсія, таким чином потримати 15-20 хвилин. На наших ступнях є рефлекторні зони, тут розширяться судини і, власне, цей механізм дії гірчичників для вас спрацює. Друзі, я знаю, яка непроста ситуація зараз в Україні і, можливо, не всі люди мають доступ до першої медичної допомоги. Через те я вирішила зробити серію ось таких невеличких коротких відео, де я вам буду розповідати, як в домашніх умовах дуже простими, дешевими методами ви можете допомогти при необхідності собі і своїм близьким. Друзі, я розумію, яка складна ситуація сьогодні в Україні. Весь світ із Україною сьогодні разом. Я вірю в нашу перемогу, в перемогу України. Друзі, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам не хворіти. А з вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко. До нових зустрічей!